Вікторія Семененко «Мамине кохання». Мабуть, я щаслива. У мене найкраща матуся, яку я люблю. У мене чудовий чоловік, який кохає мене до безтями. У мене є робота, яка приносить радість, матеріальні статки і мрії. І ось нарешті довгоочікувана відпустка. Коханий зайнятий, тому їхати до моря доведеться без нього. Я трохи засмутилася, але завжди з розумінням ставлюся до обставин, які не залежать від нас. Зрозуміла, що так легше жити. Відпочивати самій сумно. Я не люблю самотність. Подруги зайняті домашніми справами, більшість вихованням дітей. Тому й вирішила запросити із собою маму. Мамо, ну які в тебе можуть бути справи? Я знаю, що з роботи тебе відпустять, та тільки скажи їм, умовляла я. Доню, в нашому колективі в усіх відпустки почергово. Я не можу просто так повідомити, що мені за тиждень потрібно їхати, виправдовувалася мама. А якщо я домовлюся з твоєю начальницею, попросила я, адже ми були знайомі. Мамо, ми живемо з тобою в різних містах, бачимось рідко, а ти ще й відмовляєшся від можливості разом відпочити. Після цих слів моя мама розтанула. Я щаслива збирала речі й просила свого Сашка не засмучуватися. Тим паче в серпні ми з ним планували поїздку до Туреччини, а в Одесу ми поїхали з мамою. Яка вона в мене? Добра, світла і щира. Її усмішка в молодості завойовувала не одне серце, та й зараз мама, хоча й одружена, має чимало прихильників. І от на морі з'явився ще один. Ростислав Семенович мешкав навпроти нашої кімнати. Високий чоловік спортивної статури. Коли ми снідали чи обідали, він завжди сідав за сусідній столик і тихцем розглядав мою маму. Можливо, вона не одразу помітила, а от від мене чоловічих поглядів не приховати. Мамо, а ти б могла закохатися заново? Спокійно запитала я, смакуючи молочним желе із полуничною начинкою. Мама від неочікуваного запитання округлила очі і швидко поставила горнятко з кавою на стіл.
Чому ти запитуєш? Здивувалася. Ти ж знаєш, що я вже тридцять років живу з твоїм батьком, ніколи йому не зраджувала. Та знаю, мамо, що ти все життя носишся з нашим батьком, як із писаною торбою. От я інколи думаю, чи змогла б закохатися заново. Із Сашком ми десять років, дітей у нас немає, у кожного улюблена робота, ніщо не зв'язує нашу сім'ю. А от у вас із батьком все по-іншому. Тридцять років ви разом, нас виховувала більше ти, ніж він. Тепер ми роз'їхалися, ви залишились удвох. Коли ми приїжджаємо, ви часто сперечаєтесь. Батько як пив, так і п'є, влаштовує сварки. Я б так не змогла. Улянко, ти в мене ще така наївна. Яке може бути кохання у моєму віці? З батьком ми вже звикли одне до одного, виправдовувалась мама. Я не розуміла, як можна так жити. Часто просила маму залишити батька, не могла бачити її страждання. Просила переїхати до нас із Сашком. Місця на всіх вистачить, грошей також. Однак мама категорично заперечувала. Залишати рідне місто і батька вона не хотіла. Та попри мамину усмішку, яку вона одягала, ніби маску на карнавал, коли приїжджали ми з братом, я бачила, що вона нещаслива. А я хотіла для неї щастя. Мамо, ти в мене гарна і ще можеш зустріти своє щастя. Основне, не бійся впустити його у своє життя. Олю, мала ти ще. Всі чоловіки однакові. Ти це згодом зрозумієш. Звичайно, мамо, як я у свої тридцять років можу говорити про чоловіків? Усміхнулася я, зустрівшись поглядом із незнайомцем за сусіднім столиком. Наша розмова з мамою знову завершилася безрезультатно. Я так хотіла, щоб цьогорічний відпочинок був для неї незабутнім, тому після сніданку ми одразу пішли до моря засмагати, а ввечері вирішили покататися на кораблі. Вечір був справді чарівним. Матуся одягнула свою улюблену ніжно-блакитну сукню. Вона в мене така красива. За паспортом їй п'ятдесят, а на вигляд до сорока. Ви надзвичайно гарні, неочікувано і без привітання сказав мамі чоловік, який зранку сидів у кафе за сусіднім столиком.
Моя мудра мама сором'язливо усміхнулася, як дівчина-підліток, і заховала очі. Вона надзвичайна, я втрутилася у розмову. До речі, я Уляна. Мою матусю звати Оксана, а вас? Ростислав. Ви спортсмен? Я вирішила взяти ініціативу у свої руки. Я вже ветеран спорту, усміхнувся чоловік. Колись був легкоатлетом, згодом багато років присвятив велоспорту. Але, впевнена, й далі активно тренуєтесь. Маєте рацію. Вам щось принести? Так, червоного вина, будь ласка, не розгубилася я. Поки наш новий знайомий пішов по вино, мама почала читати мені нотації. Улю, ну навіщо ти з ним завела розмову? Мамо, це ж не я до нього підійшла, а він до нас. Не могла я мовчати, як і ти. Мама не встигла нічого відповісти, бо повернувся Ростислав. А ви звідки приїхали? Він, очевидно, хотів продовжити розмову. З Кіровограда, відповіла я. А ви звідки? Я теж колись там мешкав у молодості. Так? Ви навчалися в нашому місті і не тільки. Колись відвідував танцювальну студію. Мої батьки дуже хотіли, щоб я був хореографом. Поки ми спілкувалися з незнайомцем, вечірка на кораблі вирувала. А моя мама теж брала уроки хореографії і в школі, і в університеті, додала я. Поки я розповідала, заграла повільна, як легкий вітер, музика. То, Оксано, думаю, ви не відмовите мені в танці? Моя мама перевела погляд на мене, але Ростислав уже тримав її за руку і вів за собою. Я не знаю, про що вони спілкувалися, але мама ховала очі. Господи, як я хотіла для неї щастя! А ваша мама і справді гарно танцює. Ростислав був задоволений. Ви також, усміхнулася й мама. Руки чоловіка ще залишалися на її талії. Ростиславе, чи можу вам на цей вечір довірити свою маму? Уляно, що сталося? Збентежилася матуся. Мені треба відпочити, відчуваю слабкість, вигадала я, щоб залишити маму з цим гарним чоловіком. Ви можете мені цілком довіряти. Обіцяю не відходити від вашої мами, а після закінчення вечірки провести її до номера. Ростислав усміхнувся, очевидно зрозумівши, що я задумала. От і добре. Мамочко, не сумуй. Я поцілувала її в щічку.
Мама прийшла над ранок. Я чула, як вона тихенько прокралася у кімнату, роздягнулася, пішла до ванної кімнати, а потім лягла спати. Всім серцем відчувала, що мамі теж імпонує цей чоловік. Тому знову спокійно заснула, а прокинулася, коли сонячне проміння лагідно просилося у кімнату і гладило моє обличчя. Мама вже не спала. Доброго ранку. Привіт, донечко. Ненька загадково усміхнулася. Ти не спала? Не спала. Таки сподобався тобі Ростислав, зраділа я. Я тобі більше скажу, доню. Він мені сподобався дуже давно. То ви з ним знайомі? Моєму подиву не було меж. Це моє перше кохання. Що? Я округлила очі. Так, ми з ним разом, як виявилося, відвідували танцювальну студію ще в шкільному віці. Мамо, я рада за тебе. Розкажи мені все докладно. Одягаймося, щоб не запізнитися на сніданок, а я тим часом усе тобі розповім. Мама сяяла щастям. Я вслухалася в кожне мамине слово. Батько дуже хотів, щоб я була балериною. Мені було вісім років, коли я почала відвідувати танцювальний гурток. За два роки до нас на заняття привели Ростислава. Він був на голову вищим за мене, гарно декламував вірші. Згодом нас поставили у пару. З десяти років ми посідали призові місця. Він перший із хлопців подарував мені квіти, ромашки. Мама усміхнулася своїм спогадам. У тринадцять років я зрозуміла, що закохалася в цього хлопчика. Він, виявляється, теж. Ховаючи погляд, Ростислав розповів мені про свої почуття і вперше мене поцілував. А за рік вони виїхали з нашого міста, і я більше його не бачила. Мамо, та вас сама доля звела. За стільки років ви знову зустрілися, ти його шукала? Розпитувала у його родичів, яких випадково зустрічала. Але потім і вони виїхали, я про нього більше нічого не знала. Чи думала я про Ростислава? Думала. Мені часто снилося, як ми з ним танцюємо, але роки йшли, а ми вві сні залишалися тими ж підлітками. Як це романтично! Зустріти людину, яка снилася тобі все життя, в яку колись була закохана. Мамо, а як ти зрозуміла, що це саме той Ростислав? Я заплітала собі косу і намагалася повірити в те, що це сталося з моєю мамою. Як я відчула?
Коли заграла музика і він обійняв мене за талію, коли ми знову почали танцювати, а я обережно торкнулася його плеча, якось одразу зрозуміла, що це він. І мама від щастя затулила обличчя долонями. Я рада за тебе. А він, мамо, що розповідав? Ростислав розлучений, у нього двоє дорослих синів. У двері постукали. Мама побігла відчиняти. То був Ростислав. Ви складете мені компанію? Звичайно, зраділа матуся. Доню, ти вже готова? Так, іду. Я привіталася з колишнім незнайомцем і подумала, що не помилилася в ньому. Я лежала на пляжі, пила мохіто і дивилася на море. Мама з Ростиславом, узявшись за руки, як закохані, пішли на прогулянку. Я була щиро рада за них, адже моя мама заслуговує бути щасливою.